Навчитися керувати дроном або грати на музичному інструменті не складно. Складно це зробити хірургічно точно та віртуозно. Дуже часто оператор або музикант з досвідом робить систематичні помилки. Це приклад недостатнього засвоєння матеріалу при навчанні. Є декілька факторів, чому так виходить. Перше – це відсутність контролю при тренуванні з боку викладача та розуміння базових речей, над чим треба працювати. Друге – це бажання зробити все швидше. Третє, саме важливе, немає розуміння того, що якщо перший етап навчання не засвоєно, всі подальші етапи будуть з помилками. Навчальний дитячий центр Free Sky Ukraine. Ми формуємо фундамент, в якому хірургічна точність та контроль – це головний фактор.